ТЦК, поліція, хто це взагалі? Що це за органи? Розумієте, це якісь інституції. Повністю ні моралі, нічого. Люди вже боються комусь відкритись, бо сусіди сусідів здають і так далі. Ті, хто в еміграції, взагалі хапанули цієї культури європейської, неважливо, американської, неважливо, бо ставте от плюс в коменті, ніде в світі, ніде, блін, в світі немає такої культури дружби, ну це вже всі зрозуміли, як у нас було. Бо дружили просто, щоб дружили. Бо чесний, бо просто чесний. Бо це твій друг, типа, ти ж не можеш з другом бути нечесним, розумієте? А коли всі почали емігрувати, всі побачили цю культуру, що тут, ну, дружба — це зустріч з друзями як бізнес-встреча. Бізнес-встреча, поняли? У них так, поки вони ще тут підлітки, ще більш-менш, а потім у них тут все дуже так прагматично, дуже все розписано. І ми, чого ми це нахапались? Українці перестали дружити з один з одним, бо просто дружить, а почали всирати. А чого ти за кордоном, а чого ти не на війні, а чого ти, якщо на війні, не помер, а чого донатиш, а чого не донатиш, а чого не державною? І люди взагалі не розуміють, що якщо ми зараз не об'єднаємося, не будемо товаришувати, нам, друзі, пізда. Я перепрошую за слово, але нам пізда просто.